Вів'єн, давай подивимось, що ховається під накидками. Стягуй. Вау, та це ж будиночки! Як круто! І навіть ляльки йдуть у комплекті. У мене мила мисливиця на демонів. А у мене балерина капучино. Давай починати облаштовувати будинки. Давай. Я маю упаковку Pringles. Дістанемо чіпси. Подивіться, які вони гарні. Я хочу покрити весь дах ось цими чіпсами. Чудово! Тепер додамо трохи магії, а точніше багато блискіток. Потрібно багато-багато блискіток, щоб все виблискувало. Подивіться, як круто це виглядає. Як гарно. Не можу припинити на це дивитись. Це диво. Клас! Пензлик мені більше не потрібен. І з дахом ми закінчили. Ей! Це було боляче. Я придумала прикрасити дах маршмеллоу. Який він буде апетитний. Вийшло. Джено, що ти вигадала? У мене є котик. Прямо як у мисливців. Він дістав мені класний килим. Дякую, милий. Його ми постелимо на стіни будиночка. От сюди. Тепер причешемо. Клас! Мені подобається. Як смачно пахнуть троянди. Краса. Покрий будинок квітами. Добре. Мені дуже подобається. Вийшло так ніжно. Залишилось додати сюди гірку. Так, а приземлятися ляльки будуть у цей розкішний басейн. Його потрібно заповнити кульками. Як класно. І додати підсвічування. Тепер спробуємо нашу гірку у справі. Ляльки, спускайтесь. Покотились! Йоху! Як чудово! Давайте додамо ще одну деталь на будиночок, щоб усі знали, хто тут живе. Як круто та весело! Я вже вигадала, що зроблю на третьому поверсі. Тут поставимо карету з косметикою, щоб моя балерина фарбувалася. Потрібна шафа для одягу та гарне ліжко. Подивіться, як багато різної косметики. О, тут навіть є помада. Давайте поновимо мій макіяж губ. Спробуємо.
Як гарно сяє. Муа! Ого! Вів'єн, як чудово! А що ще у тебе є? У цій коробці подарунок, давай подивимось. О, це нова шикарна сукня для моєї балерини. Полички не повинні пустувати. Розкладемо сумочки. Чудово! Ей, Джено! Подивись. Ой, ні, нічого не чіпай. Це власність моєї ляльки. Іди в свою кімнату. Ну, добре. Я також зроблю спальню. А ліжко вже поставила. Беремо пластилін. Його потрібно розім'яти та наклеїти на картон. Ось так. Так. Чудово. Додамо деталей. Волосся, очі, брови, посмішку. Вийшла моя лялька. Поставимо сюди її портрет. А тут висітиме миле підсвічування. О, а ось і тигр прийшов. Який ти милий. Мила ж. Додамо гарний світильник. Він змінює кольори. Тут буде комп'ютерний стіл, кілька плакатів. Чудово! Моя лялька зможе прямо тут грати у свої улюблені ігри. Чудово! Я бачу, що їй подобається. Моїй ляльці сподобалась косметична карета. Я дуже рада. Ма, а що там робить Дженна? Ого, а що то за іграшка? Схоже, маленький Happy Meal. Тоді на другому поверсі буде кухня. Я вже поставила сюди стіл, стільці. У мене є милі стікери. Давайте обклеїмо ними всю стіну. А ще відкриємо пачку Skittles. Висипаємо у басейн. Моя лялька може тут грати. Весело ж. Клас! Ось так. Молодець! Тут буде лялька на повний зріст і штатив, щоб знімати тіктоки. Час перекусити. Я принесла тобі Happy Meal. Смачного! Беремо смачну мастику. Давайте зліпимо з неї їжу для моєї балерини. Вона обожнює все солодке. Я зроблю смачний пончик для неї. Виходить дуже гарно. Ось так. Супер. А тепер додамо посипку.
Так. Покладемо на стіл. Ще я зробила напій та торт. Тут буде крісло, фотографії на стіні. Полиці потрібно заставити смачною їжею. Ось так. І тут поставимо дошку. Намалюємо каву. Сідай, балерина капучино. Насолоджуйся сніданком. Смачного. А я з'їм торт. Візьму шматочок. Смачний торт вийшов. О, ну добре. А на третьому поверсі буде кімната для вечірок. Повісимо диско кулі. Тут буде сцена і великі колонки з музикою, автомати для танців.
Feel the beat,
Давайте веселитись.
dancing.
Моя лялька так круто співає.
Come on, everybody, let's dance tonight.
Вона обожнює кей-поп.
The lights are shining and the mood is right.
Я буду тобі підспівувати.
Yeah, I'm a heartbreaker. Do it for the fun of it. Yeah, I'm a heartbreaker.
Чудово у вас виходить. А що зробити мені? Точно. Для початку повісимо таку гірлянду з квітів на стіні. Ось так. Тут буде атракціон. А тут велосипед. Посадимо сюди мою ляльку. У неї свій маленький парк атракціонів, але вдома. Джено, давай трохи поїмо. Я маю маршмеллоу. Пригощайся. Дякую, як смачно. Ми з тобою чудово постарались. Зробили кльові будиночки. Кожен вийшов такий унікальний. Напишіть у коментарях, який будиночок вам подобається найбільше. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!